Вітаю всіх, хто нас дивиться. Про головне в деталях на етері телебачення «Галичина». І зараз ми поговоримо про Івано-Франківський державний архів. Про його роботу, про те, що зараз, які можливості відкриваються перед відвідувачами, перед користувачами. І запросили ми до нас в студію виконуючого обов'язки директора Державного архіву Івано-Франківської області пана Андрія Сміжака. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
То давайте так почнемо з найвагомішої інформації. З якого часу і до якого часу є документи в архіві, що ними можна користуватися, прийти, перечитати, можливо, знайти якісь відомості про своїх рідних, близьких. Який це рік? Початок.
Рік, якщо говорити по документах, які у нас зберігаються, це є тисяча сімсот п'ятдесят третій рік. Це є стародавня метрична книга народжень, вінчань та смертей села Кривопілля. І також наступною вже найдавнішою книгою є тисяча сімсот вісімдесят сьомий роки. От метричні церковні книжки – це є найдавніші документи на нашому, нашому зберіганні.
І далі вже пішло все, всі інші, всі інші роки.
Все вище вже так, так, так.
Загалом скільки документів, чи це закрита інформація?
Ні, це відкрита інформація, звичайно. Кожного року, майже кожного місяця кількість документів в Державному архіві Івано-Франківської області зростає. От е, хочу сказати, що сьогодні ми отримали понад триста справ, це є е, записи драдців, тобто ЗАГСів колишніх, е, про народження, вінчання і смерті е, в різних сіл нашої області. Це майже триста документів по різних селах тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Загалом хочу сказати, якщо говорити по одиницях зберігання, це понад дев'ятсот тисяч одиниць зберігання документів. Якщо ще до, до них додати картотеку німецької окупації, різних карто-, карточок окремих осіб, це буде під мільйон двісті одиниць зберігання.
Була така думка, існувала така думка, що архіви були вивезені. Це правда? Таки все-таки втратили частину документів?
Так, половина документів була втрачена, кількість і тематика ми досі не знаємо, але це було втрачено у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Радянська влада вивозила архіви, і у місті Жмеринка під час бомбардування ешелону була знищена велика кількість документів саме з нашого архіву. Тобто, але якої вони тематики були ці документи, ну, досі ніхто не знає.
Ніхто не знає, але все-таки все вивозили. Тоді москалі тільки то й вміють, що красти. Красти чуже. Е- Пане Андрію, знаю, що зараз відкриваються нові можливості, тобто, що ви також рухаєтеся у ногу з часом, так би мовити. Ви оцифровуєте ті документи і даєте їх в загальний доступ.
Так.
Про які це документи насамперед йдеться?
Дивіться, тут документи у нас різнотипні. Ми намагаємося оцифровувати документи як польського часу, так і радянського часу. Насамперед хочу сказати, що зараз ми оцифровуємо архівні документи про куркулів, тобто розкуркулення і виселення людей до Сибіру. Це є великий...
Газди, яких називали москалі кур- куркулями.
Так, так, так.
Це хороші, гарні.
Радянська влада била їм клеймо як куркулі, однак це були потужні верстви населення, заможні, які мали великі поля, які мали багато сільськогосподарського реманенту, багато живності, які були цвітом українського села. І радянська влада проводила колективізацію,
Треба було звідкись украсти, знову ж таки.
так, так, зганяла людей до колгоспів, і саме ці люди, заможні верстви населення, були для них цікавими, адже у них можна було щось забрати. І їм приписували: куркуль заможний використовував е, найману працю у літі, зимою, там використовував людей. Ага, значить, цю людину потрібно розкуркулити, забрати у нього все майно, дамо це все на колгосп, а його на Сибір. Якщо не було приводу е, якогось іншого, то йому приписували співпрацю з УПА. ОУН УПА допомагав десь там, чи, чи його брата е, син там, чи донька десь було в підпіллі. От приписували будь-який такий момент, щоб скористатися цим.
Єдине, треба було просто знищити людину. Бо це був газда, бо це була людина заможня.
Так.
Можна було вкрасти в нього якомога більше, а людину. Ви сказали, що з п'ятдесят першого року, тобто це вже
Зараз ми оцифрували вже тисяча дев'ятсот п'ятдесятий п'ятдесят перший роки. Хочу сказати, що ці документи колись носили гриф е, таємно. У дев'яностих роках вони були розсекречені, однак на загал для, десь для суспільства це не подавалося. От їх розсекретили і хай вони собі там стоять. Однак ми вирішили все ж таки показати суспільству, що ми зберігаємо. І хочу сказати, що багато тих розкуркулених сімей, ну, розкуркулення майже зачепило кожне село і конкретні сім'ї нашої області. І ми хочемо от з цим з оцифруванням цих документів показати, що от дивіться, за що ваших батьків було виселено на Сибір. Адже кожен запис той має чіткий чітку процедуру, що людина мала за польських часів, що мала за німецької окупації, і в зв'язку з чим його, е, в зв'язку з чим його розкуркулюють. Тобто дуже багато е, цінної, цікавої інформації також е, ці документи мають і для істориків, адже ці архівні документи можуть стати е, таким цікавою інформацією для написання статтів і навіть якихось праць таких окремих.
Якихось робіт історичних.
Так.
А чому п'ятдесят перший рік і п'ятдесятий п'ятдесят перший? Адже було і до того, я так розумію, чи ні? А ви якось з кінця розпочали.
Ну так. Так, ми почали з кінця, оскільки ці документи по куркулях, вони збиті докупи. Тобто вони прийшли до нас із Станіславівською обласною радою і вже містилися окремими документами. Тобто десь якоїсь зусилля то, аби їх відсканувати, не було, адже відкриваємо і посторінково, там двісті-триста сторінок, і взагалом десь п'ятсот людей ми вже оцифрували інформацію. А от документи раніше, то вони йдуть по районних радах. Тобто це потрібно вже шукати по різних сесіях і рішеннях окремих рад. Тому десь тут ми будемо залучати більшу кількість працівників, адже не так легко це все знайти. Однак вже сорок дев'ятий рік ми половину інформації знайшли і думаю, що десь ще місяць часу і вже на нашому веб-сайті можна буде дивитися сорок дев'ятий рік по розкуркуленню населення.
Як, як, це, як це має робити пересічний користувач? Що це?
Все, все дуже просто. Ми заходимо на веб-сайт Державного архіву Івано-Франківської області, є розділ є архів, відкриваємо його і завантажуємо справу на свій телефон чи на комп'ютер або дивимося онлайн.
А ну.
Я думаю, що якщо завантажимо на комп'ютер, то можна в більшому, кращому розширенні е, працювати і гортати легше. Тому тут все дуже просто. Ми зробили надзвичайно е, просту процедуру, без всякої реєстрації, без всяких логінів, паролів. Просто зайди на веб-сайт, відкрий правильний розділ і читай.
І шукай інформацію, яка тебе цікавить.
Так.
Це дуже величезний шмат роботи, вибачте за таке слово, але справляєтеся, а маєте всі можливості. Це ж треба кожного сфотографувати. Це не просто сфотографувати на телефон. Він має мати якусь роздільну здатність, цей документ. Маєте всі оці?
Ну так, ми дотримуємося повних технічних характеристик для таких цифрових файлів. Ми використовуємо іноземні сканери, тобто це є безконтактні сканери, які не дають спалахів, бо спалах впливає негативно на фарби. Також у нас є сканери двохсторонні, коли одним процесом робиться дво, тобто дві сторінки одразу. І плюс безконтактні сканери дозволяють робити одну копію буквально за дві-три секунди. Це ногою робиться, рукою перегортаєш, а ногою цокаєш. І от в такому плані робиться одна справа, буквально за, до години часу вже все готово. Потім вже окремий працівник на комп'ютері проводить його корекцію. Різкість, додаємо кольори, чіткість шрифтів і так далі. І вже тоді даємо програмісту, і програміст вже завантажує на наш веб-сайт.
Ну, як ви бачите, відслідковуєте, напевне, кількість візитів до вас на сайт. Збільшилася кількість
Збільшилось, так, бачимо по кліках, по заходженнях на, на сайт. Якщо раніше було десь там двісті, триста, ну що ми, раніше роз, розміщувалася якась така загальна інформація про життя архівів. А зараз ми потужно відкрили Facebook-сторінку, навантажуємо її великою кількістю фотографій, статтів, різних архівних документів, різних історичних фактів. І одночасно вантажимо це все на веб-сайт. І бачимо, що навіть Facebook-сторінка, яка мала ще буквально два чи три місяці назад у нас сімдесят, сімдесят читачів, зараз ми маємо так, вже тисячу двісті.
підписників?
Тобто масово звертаються і пишуть нам на месенджер, і пишуть нам на електронну пошту. Таку інформацію дайте, таку інформацію, а чи у вас є таке, таке.
Тобто зацікавленість є.
То дуже сильно, так. Останнім.
Як веб-сайт називається? Як...
Державний архів Івано-Франківської області.
Просто так набрати в Гуглі, що от просто і, і зрозуміло, і доступно.
Так, так.
Е, ви говорите про те, що маєте можливість оцифровувати, то це означає, що усі документи будуть в такому самому порядку оцифровані?
Дивіться, ми минулого року підписали меморандум про співпрацю з потужною американською організацією Family Search. Ця американська організація цього року, буквально десь у червні місяці, я думаю, що розпочне оцифровування своїми технічними засобами, але в нашому приміщенні наших документів. Плюс нам за це ще заплатить гроші. І ці цифрові копії ми будемо мати, і вони будуть мати на своєму ресурсі. Що буде саме оцифровано? Буде оцифрований весь дорадянський період, тобто це з тисяча сімсот п'ятдесят третього року, про ту давню книжку, що я розповідав, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Можливо, ми ще з ними якось поговоримо, щоб ще оцифрувати німецьку окупацію. Там теж дуже багато цікавих документів, однак буде, буде оцифровано все.
Ну, це буде потужно. Тоді у вас вже відбою не буде від користувачів.
Ну так.
Я так розумію, що це зацікавить. Е, яка їхня Користь, скажімо так.
Ну, дивіться, в нашій країні війна, і е, якщо би е, не ця організація, хто знає, що би було з цими всіма документами. Е, зараз е, ця організація масштабно оцифровує документи на територіях, де війна ближче, тобто де лінія фронту проходить ближче. Зараз оцифровуються масштабно ті архіви, однак вже робота там практично завершується і переходить на такі території більш в тилу.
Я зрозумів. Ми, до речі, зараз розмовляємо, а там вже наші технічна служба знайшла ваш веб-сайт і вже показує нашим глядачам, як він виглядає. А ви ще, пане Андрію, скажіть мені, а якщо я хочу торкнутися, то є такі, є така можливість прийти до вас, і як, як це виглядатиме?
Ну, архів відкритий кожного дня, крім суботи і неділі, з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцять години. У перерву в читальному залі собі можна працювати. Що для цього потрібно? Звичайний паспорт громадянина України. Приходиш в читальний зал, заповнюєш анкету, заповнення такої анкети проводиться раз на рік, триває воно до п'яти хвилин, там буквально свої дані записати, і вже через п'ятнадцять хвилин до читаль... ви даєте замовлення на конкретну справу, вам дають путівник перше, ви собі обираєте тему, яку ви хочете подивитися, і після свого замовлення п'ятнадцять-двадцять хвилин ви вже отримуєте архівні документи до робочого столу, фотографуєте його, гортаєте, тобто в повному, маєте повний до нього доступ. Все дуже спрощено. Архів – це є установа, де немає якихось таких перешкод, щоб могли люди працювати з документами.
Ну, у мене була думка зовсім інша, що треба набагато більше, ніж самого паспорту документів, з тим, що чи, чи, чи до лікаря ще психіатра треба було сходити, чи ще. Е, тому що все-таки справа з документами, з архівними документами.
Ну так.
Маєте багато відвідувачів?
Відвідувачі в нас, якщо тако відверто казати, є хвилями. От ми починаємо якийсь проект, ми популяризуємо документи, тоді відвідувачі приходять. Працюють насамперед люди в архівах з чим? З метричними книгами. Всі шукають свій родовід, шукають про відомості про діда, про бабу, може десь і пишуть книги якісь, якісь по історію роду конкретного села. А так, то відвідувачів, два-три відвідувачі кожного дня, то є читальний зал у нас так.
У читальному залі працюють.
Так. Хотілося б більше, бо є такі у нас фонди, є такі архівні документи, які, можна сказати, припадають, як то кажуть, пилом від того, що з ними не користуються.
Жодного разу.
Так, так.
А я, навіть таке є.
От, тому що хто, хто бере архівний документ, там є спеціальний листок, де пишеться його прізвище.
<laughs> Тоді мені варто до вас.
Є архівні документи, які без тих, тобто ті листки порожні, без прізвищ, ними не користувалися.
А, от як ви знаєте.
От. А це є окрема якась е, така цікава історія нашого міста чи області. Тобто її можна використати до написання якоїсь книжки чи статті, але не беруть.
Думаю, що хто перегляне нашу програму, у вас будуть відвідувачів набагато більше. Так собі думаю. Ну, один з них я. Пане Андрію, ще одне таке. Обласна рада оголосила цей рік роком січового стрілецтва. Є документи, які відкривають історію цього руху?
Ну, так, звичайно, є. Ми вже почали їх публікувати. Що у нас є? <clears throat> У нас є біографії конкретних українських січових стрільців, тобто відомості про їхнє народження. Ми вже опублікували десь коло п'ятнадцяти різних е, таких е, публікацій е, по різних січових стрільцях. Цікавою постаттю був Костянтин Кость Воєвідка. <clears throat> Ми знайшли його і народження, і його закордонний паспорт, він виїжджав в Австрію, а також і документи про його розстріл і його дружину. Mm. Також у нас є окремий такий альбом. Там є вклеєні фотографії всіх У С С і Української Галицької армії. Тобто їх ще складала польська влада, це як неблагонадійний елемент був в державі. Тобто всі фотографії вклеєні, підписані. І потім цей альбом десь був пере, е, попав в руки ен ка ве де. І вже вони цей...
Вже користалися вони.
Е, так, так. І так цей альбом дійшов до нас, і у нас зараз на зберіганні. Там є понад триста різних світлин, які е, можна оцифрувати. Ми і це зробимо десь на другу половину червня, я думаю, і опублікуємо також на нашому веб-сайті. Дуже цікавий альбом, дуже багато постатей, і відомих, і невідомих на загал.
Ще мене цікавить періодика. Е, маю програму про, розказую про те, що творилося в нашому місті сто двадцять років тому. Читаючи одну з таких газет «Кур'єр Станіславівський», маєте багато таких е, примірників?
Ну так, газет у нас надзвичайно багато. Найдавніша газета – це є в нас «Слово» і «Галичанин». Якщо «Слово» тисяча вісімсот шістдесят першого року, це є в нас найдавніша така газета, то «Галичанин», і вона зберігається тільки підшивка за один рік, то газета «Галичанин» з тисяча вісімсот дев'яносто першого по дев'яносто дев'ятий. Але це газета москвофільська. Хоча вона розповідає і про громадсько-політичне життя, і про видавничу справу на...
І це українською мовою.
Російська.
Російською.
Російська, так. Це є найдавніші газети. Однак вже є е, Станіслав, е, Вісті Станіславова, Станіславівські вісті, газета тисяча дев'ятсот дванадцятого року, дуже цікава на українській мові і розповідає про життя нашого міста. А далі вже йде період Західноукраїнської Народної Республіки, дуже багато газет, Республіка, Республіканець, Стрілець, Народ, Покутський вісник і багато інших. Частину ми вже їх оцифрували, частину ми вже їх подали на загал. Також на нашому веб-сайті у розділі «Е-періодика» можна зайти і вже читати. Завантажуємо на свій комп'ютер, велика роздільна здатність, тобто всі статті можна читати досить чітко і гарно. Що далі ми будемо оцифровувати? Це є міжвоєнний період. Той самий «Кур'єр Станіславівський», у нас є підшивка за дев'ять років, понад сто газет буде опубліковано і оцифровано. Потім ми плануємо до кінця нашого, до кінця цього року і оцифрувати також газети німецької окупації. Вони на українській мові розповідають і про життя міста, і загально, що коїться у світі. Тобто масштаб оцифрування періодики цього року буде потужний. Оцифруємо все від першої газети до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
З нетерпінням буду очікувати. Я заздрю вам, такою білою заздрістю, що ви маєте справу з такою, що ви роботу маєте з такою цікавою справою. Дивитися періодику, читати, ну, для мене, для мене це щось. Знаю, що також ви до Дня міста опублікували кілька світлин, які раніше ніколи не можна було, ніде не можна було побачити. Ще таких багато десь можна знайти у вас?
Ну, дивіться, у нас є е, окремі фонди фотодокументів. Вони зберігаються, е, були передані е, від редакції газет. Так було, що е, десь в якісь газети фотографії були опубліковані, а в деяких газетах вони не вміщалися. Тобто номер виходив під якусь там дату. Було десять фотографій, а могли використати лише п'ять. І тих п'ять фотографій використали, а п'ять ні. Тому е, десь е, у нас є такий в собі фонд, е, він містить тридцять тисяч фотографій різного періоду. Навіть є і, е, і міжвоєнний період, але найбільше це є радянський час, п'ятдесяті, шістдесяті роки. Е, ці фотографії досить цікаві, е, публікуються у нас на нашому Facebook-сторінці е, вперше, мають велику популярність, дуже часто коментують нам ці фотографії, десь поправляють, бо ну, буває таке, що ми беремо фотографію, підписану в радянський час, там п'ятдесятих, вони там якусь помилку зробили, ну, ми подаємо так, як є, а нас вже поправляють більш такі кращі знавці міста.
Тобто знають краще, так?
Так, так, так. І думаю, що нам, мабуть, не вистачить і двох-трьох років, щоб ми опублікували всі ті, ті тридцять тисяч фотографій, що в нас є.
Але це цікаво.
Е, пане Андрію, ще одна. Ви, от особисто ви, шукали своїх рідних і близьких? Маєте таку можливість, так?
Так, я от, я вже знайшов своїх рідних до тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Тобто потужне генеалогічне дерево я склав і за допомогою архівних документів наших, і за допомогою архівних документів міста Львова. Тобто там також є дуже цікаві записи, францисканська метрика, йосифінська метрика по кожному селу.
Там також треба.
Так, ви можете так само дослідити свій родовід. Все залежить від збереженості метричних книг. От моє село Ямниця у період Першої світової війни там церква згоріла, згоріли і метричні книжки, і дублікати, які були, але за певний період з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки цих е, метричних книг немає. Тут потрібно працювати на спогадах або на якихось інших документах. Призов до польської армії, виїзд за кордон. Е, також у нас є фонди потерпілих у Першій світовій війні, де кожен громадянин, кожен мешканець села писав, які йому були збитки завдані війною.
Війною.
Згоріла хата, згоріла стайня, згорів хлів і так далі. Тобто це все є записано і там вказані дати народження, склад сім'ї і так далі. Тобто мені пощастило, адже по моєму родоводу я знайшов все по максимальному.
Ем, багато людей шукають свої, своїх рідних і близьких.
Дуже багато, дуже багато людей звертаються до нас саме е, по генеалогічних запитах, хоча ми даємо і запити соціально-правового характеру, і, тобто люди в нас беруть довідки про зарплату, про стаж роботи, про виділення земельної ділянки, про е, но, присвоєння номеру будинку і так далі. Тобто архів ще видає багато різних всяких довідок, але генеалогічний характер як минулого року, так і цього року у нас б'є рекорди. Тобто кожного місяця збільшується кількість запитів. Люди цим цікавляться.
Так і має бути. Е, чи правда, що в час австро-угорської е, монархії видавали закордонні паспорти саме на тій мові, куди їхала людина? Тобто, якщо, наприклад, їхав в, наприклад, Німеччину, то на німецькій мові, якщо в Палестину, то вже на івриті. Це правда?
Е, дивіться, у нас зберігаються е, паспорти і тих, хто виїжджав в міжвоєнний період. А от ці саме документи, вони зберігаються в місті Львові. Тобто у Львові в окремих фондах це можна знайти. У нас зберігається міжвоєнка. Це є тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. Дуже цікаві архівні справи. Також у нас є їх десь під тринадцять-п'ятнадцять тисяч окремих справ по людях.
В них є світлини, тобто є фотографія, і ми деякі фотографії публікуємо на нашій Facebook-сторінці. Люди одягнені у вишиванках, хлопці у вишиванках, в піджаках. Унікальні фотографії, а містянки, от Станіславова, в капелюхах, вони фото-, прийшли фотографуватися на паспорт для виїзду за кордон. Їхали куди? Е, США, Канада, це ті, що на заробітки. А от такі, що десь відпочивати, десь мандрувати, то є і Австрія, і Німеччина, і Чехія.
Тобто могли собі дозволити.
Так, цікаві дуже документи в вільному доступі. У нас є в описах по прізвищах, тобто знайти таких людей можна згідно прізвищ. Знаєш прізвище, ім'я по батькові, відкриваєш і працюєш. Не беруть також ці документи дуже часто. Хоча, здалося би, ну, їх використовувати.
Я зроз-, я думаю, що після нашої сьогоднішньої розмови до вас відвідувачів напливом буде, так що сайт може ще й впасти. Ну, думаємо, що він у вас добре працює і не впаде. Пане Андрію, дякую. Дякую за вашу роботу, дякую за цікавинки, які ви сьогодні розповіли в студії. Думали, що це цікавить наших багатьох е- глядачів. І у вас, повторюсь, будуть нові клієнти.
Дякую.
Я, я так точно. Е, дякую всім за увагу. Разом до перемоги молимося і допомагаємо нашим військовим. Слава Україні!
Героям слава!